Ой на річці на Йордані. Усім православним християнам гарно відома назва річки, в якій сам Христос хрестився від Івана Хрестителя. Київ, Слов'янський Єрусалим, знаходиться аж надто далеко як від західного, так і від східного берегу річки Йордан в Палестині. Але в Києві був і є власний йорданський куточок. У нас є під землею власне Йорданське озеро, а нещодавно існував навіть власний Йорданський монастир. Це було посередині вулиці Фрунзе, колишній Кирилівській.
З довідника «Памятная книга Киевской епархии за 913 год». Благочиние третьего округа города Киева. Церковь Иорданская Николаевская. Постройки 886 года. Прихожан мужского пола 271, женского 318. Помещение для причта есть, в очень хорошем состоянии, устроено в 907 году. Тут же церковно-приходская школа. Хіба міг знати тутешній священик Олександр Пісоцький, що за 4 роки так зміняться нрави у державі?
Здесь батюшка жил в этом доме.
А, правильно. Жилой дом, батюшка жил, это я знаю.
Жил?
Да.
Вы знаете, что жил батюшка?
Да, конечно, знаю. На втором этаже, там, где сейчас кабинет главврача, это была его квартира. Потолки такие остались, деревянные мы не снимали. А остальное вот так все.
Ага.
Сделали здесь вымостку полностью, потому что здесь нет у нас, видите как, ни подвала, ничего у нас нет. Вот так. И приспособили. Но оно так и числится, приспособленческое здание к нашему лечучреждению.
Но как бы предания внутриучрежденческие, что это была церковь, остались?
Нет, это никогда не было церковь.
Ну как так?
Это у вас неправильные данные.
Иорданский монастырь.
Значит, не знаю. Может быть, вон там во дворе, где у нас было и на горе, были еще здания, уже мы их доломали и построили там сарай. Там, может быть, что-то было. А здесь было жилое здание.
А монастир на Йорданському ручаї виник іще до Хмельниччини. На карті Ушакова 695 року тут показане огороджене високим тином ціле господарство з млинком і рибальським знаряддям. Цеховий поділ з рівною побожністю святив на хрещення воду і у Дніпровській полонці проти бурси, і у другій на Хрещатому руч'ї, і в третій тут, на Йорданському озері. Найбільшого удару, більшого за руїну 17 століття, надала монастиреві Катерина II, яка позакривала всі друго- та третьорядні монастирі. Все наступне, що сталося з Київським Йорданом, вже не мало значення. Свідомі кияни стверджують, нібито мергельну глину з йорданського родовища пущено на якесь кремлівське будівництво. Звичайно, на місці Йордану мав лишитися котлован. Все сталося якраз за автором роману «Котлован» Андрієм Платоновим. Автор найбільшого роману в історії російської літератури ХХ століття ніколи не був у Києві, але і в своєму пролетарському Воронежі він таки передбачив процес перетворення Йордану на котлован.